А ви колись замислювалися, що один єдиний, крихітний орган дозволяє нам і насолоджуватися улюбленою музикою, і просто не падати, коли ми йдемо? Давайте зануримось у те, як влаштована ця дивовижна подвійна система.
І це, власне, ключове питання. Як так виходить, що вухо виконує дві, на перший погляд, абсолютно різні, ну просто неймовірні функції? Відповідь, як виявляється, криється у його надзвичайно складній та, я б сказав, елегантній будові.
Отже, у нашого вуха є дві життєво важливі місії. Перша, звісно, це слух, який дозволяє нам сприймати звуки навколишнього світу. А от друга, про яку ми часто забуваємо, це рівновага, що допомагає нам буквально триматися на ногах.
І в чому ж тут різниця? Ну, дивіться. Слух – це про інтерпретацію зовнішнього світу, тобто коливань повітря. А рівновага – це вже про контроль нашого власного тіла у просторі. Дивовижно, правда? Два настільки різні завдання виконуються в одному малесенькому місці.
Гаразд. Щоб зрозуміти, як ми чуємо, давайте почнемо з самого початку. А що таке звук взагалі? По суті, все починається з вібрацій у повітрі, і наше зовнішнє вухо – це просто ідеальний інструмент, щоб їх упіймати.
Так от, у своїй основі звук – це просто вібрація. Коли ми говоримо, вібрують голосові зв'язки. Коли грає гітара, коливається струна. І ці коливання створюють у повітрі хвилі енергії. Оце і є звук.
І наше вухо повинно розшифрувати дві головні характеристики цих хвиль. Перша – це висота тону або частота. Скажімо, писк комара – це висока частота, а гуркіт грому – низька. Друга – це гучність або амплітуда, тобто наскільки голосно цей грім гуркоче.
Зовнішнє вухо працює як дуже проста, але ефективна лійка. Вушна раковина, та частина, яку ми бачимо, ловить звукові хвилі і направляє їх у тунель, слуховий прохід. А в кінці цього тунелю на них чекає барабанна перетинка, яка від цих хвиль починає вібрувати. І от тут естафета передається далі.
Далі в нас іде середнє вухо, і його головне завдання – бути підсилювачем. Навіщо? Річ у тім, що до цього моменту вібрації йшли по повітрю, а далі на них чекає рідина. А штовхати рідину, погодьтеся, значно важче, ніж повітря. Тому сигнал треба зробити набагато сильнішим.
І ось тут у гру вступають три найменші кісточки в людському тілі – молоточок, ковадалко і стремінце. Це такий собі механічний ланцюжок, ефект доміно. Разом вони працюють як потужний важіль, що концентрує і в рази підсилює вібрації, перш ніж передати їх у внутрішнє вухо, яке вже заповнене рідиною.
Ну що ж, ми дісталися найскладнішої і найзагадковішої частини – внутрішнього вуха. Саме тут відбувається справжня магія. Фізична вібрація перетворюється на електричні сигнали, які наш мозок нарешті може зрозуміти як звук.
І знаєте, його не просто так називають лабіринтом. Це ж справді хитромудра, заплутана система з каналів і мішечків, захована глибоко-глибоко в черепі. І саме там відбуваються справжні дива сприйняття.
У цьому лабіринті є дві головні структури. Перша – це завитка, яка схожа на мушлю равлика. Вона відповідає за слух. А друга – це вестибулярний апарат. Це складна система каналів, яка опікується нашою рівновагою.
Щоб зрозуміти, як завитка розрізняє звуки, уявімо собі арфу. Так-так, всередині неї є щось на зразок мікроскопічної арфи. Це така собі базилярна мембрана з тисячами волокон струн, і кожна з них налаштована на свою власну частоту, на свою ноту.
То як же мозок розуміє, яка саме нота звучить? А все просто. Він дивиться, яка саме струна на цій арфі зараз вібрує. Короткі та жорсткі волокна біля основи реагують на високі звуки, а довгі й гнучкі на верхівці – на низькі. Це ж просто геніальний і неймовірно точний механізм.
Гаразд, зі слухом наче розібралися. Тепер давайте перейдемо до другої суперсили вуха – нашого внутрішнього компаса. Як ми взагалі стоїмо на ногах і не падаємо? І відповідь, як ви вже здогадалися, знову ховається в тому самому лабіринті.
І знаєте, що найцікавіше? Вестибулярний апарат використовує ті самі інструменти, що й слух. Тобто знову рідина і знову чутливі волоскові клітини. От тільки реагують вони вже не на звукові хвилі, а на будь-який рух голови. Три спеціальні канали, розташовані в різних площинах, працюють як гіроскоп і повідомляють мозкові абсолютно все. Киваємо ми, крутимо головою чи просто нахиляємо її.
А тепер про те, що, мабуть, знайоме багатьом. Розглянемо приклад, який чудово показує, що буває, коли наш внутрішній компас починає сперечатися з нашими очима.
Уявімо, ми на човні, який гойдається на хвилях. Внутрішнє вухо кричить мозку: «Ми рухаємось! Вгору вниз, вгору вниз!» А очі в цей час дивляться на нерухому палубу і спокійно повідомляють: «Та ні, все на місці». І от мозок отримує два абсолютно протилежні сигнали. Він не розуміє, кому вірити, панікує і в результаті нудота. Оце і є той самий сенсорний конфлікт або ж морська хвороба.
Отже, як ми бачимо, вухо – це значно більше, ніж просто приймач звуку. Це цілий навігаційний центр, який керує нашим сприйняттям світу. І це змушує задуматися, а які ще звичні для нас речі, про які ми навіть не думаємо, насправді контролює цей дивовижний прихований лабіринт у нас в голові.